Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Сокіл» Ілля Халяндра. Ілля, які враження у вас після гри?
Доброго дня. Насправді враження від гри сьогодні не самі яскраві, бо ми програли, і якби програвати це ніколи не додає позитивних емоцій, але будемо працювати та грати далі.
Що скажете по змісту гри?
По змісту гри, ну чесно, суперник нам давав сьогодні грати, ми просто не змогли реалізувати ті моменти, які нам давалися. Якби нам була б впевненіша така саме гра на реалізацію, то ми б, як мінімум, би нічию, я думаю, змогли б виграти.
У другому таймі ви більше вже володіли м'ячем та мали багато шансів. Як вважаєте, можливо, команда не налаштувалась на гру, чому в першому таймі ви так не грали?
Ну, напевно, дійсно, сьогодні настрій на гру був не на найвищому такому рівні, і ми тільки ось змогли реально мобілізуватись на другий тайм вже після чотирьох пропущених.
Що сказав тренер?
Сказав, що будемо працювати, будемо розбирати всі ці наші похибки і вчитись, бо в це футбол, тут не буває без програшів, тому потрібно постійно ставати кращими.
Сьогодні був відсутній Дмитро Фахіров. Чи вплинуло це на малюнок гри команди?
Насправді так, бо він постійно якось навіть тут поза межами поля, коли сидить, він все одно якось підбадьорює всіх, а сьогодні все якось в'яло, прям дуже в'яло.
Що ж, добре, дякую вам, щасти вам.